Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому найважчому для створення особисто для мене відео, але ви просили багато разів, а отже я не зміг не записати відео з оптимальними налаштуваннями геймпаду та камери. Ті, які я використовую з року в рік, те, що зараз змінилося в грі, і покажу вам одну крутезну фішку, яка зменшує суттєво лаги меню, яку ви просто зобов'язані відключити, якщо хочете, щоб гралося вам нормально, а не палати від кожної дії. Якщо вам такий контент до вподоби, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал. Це не про трейд, це про лайфхаки і про ваші запити. А отже, отут в коментарях можна подякувати, лайком також можна подякувати. Якщо ваші налаштування відрізняються від моїх, то ви можете також написати мені свої думки стосовно цього. Поговоримо про це в коментарях, як завжди. Давайте розпочнемо із того, де взагалі треба тиснути, щоб це меню налаштувань потрапити. Можливо, не всі знають. Лівий верхній кут, і у вас тут така шестереночка, це налаштування. Одразу скажу, в мене меню на англійській мові і вам раджу, тому що всілякі локалізації часто помилково щось відображають, щось некоректно переклад. А отже, виключно оригінальна мова інтерфейсу в мене встановлена, і вам також бажаю звикати до цього. Заходимо в Settings, далі Game Settings, також можна налаштувати контролер і геймплей – це те, на чому ми будемо фокусуватись. Тут є деякі пресети і е, Competitive Mode – це те, що ви маєте встановити, якщо граєте в режим Ultimate Team онлайн, тому що в будь-якому матчі у вас деякі помічники, вони не будуть працювати. А отже, одразу краще звикати до того, що буде на вас чекати в онлайн-матчах, ніж ви будете потім е, звикнули до якоїсь, да, фічі, а потім доведеться без неї обходитися. Рухаємось далі, і перше налаштування, яке ви зможете змінювати, це асистент ударів. Я раджу тут залишати на Assisted, а не на ручному керуванні, тому що якщо є можливість, щоб вам допомагав штучний інтелект, краще це залишити. Дві на це є причини. По-перше, гра побудована все ж таки на скриптах, штучного інтелекту в тому числі. По-друге, коннект інколи може бути дуже поганий, і в умовах поганого геймплею синхронізація вашої дії з діями на сервері, вона не завжди буде відбуватися ідеально, а зачасту навпаки, а отже буде у вас палати. Втім, якщо ви супер кіберкотлета і у вас прекрасний інтернет, Precision це може бути щось посереднє між е, ручним керуванням і повністю асистованим. Вони тут навіть пишуть, що при цьому Precision керуванні сила удару, вона буде вище. Де-факто ви використовуєте time finishing в такій унікальній формі. Але в мене Assisted, і вам також раджу Assisted. Далі рухаємося. Time finishing. Я використовую цю функцію, і якщо ви хочете досягати гарних результатів в цій грі, також раджу це робити. Що це таке? Коли ви натискаєте кнопку удару перед безпосередньо виконанням удару, треба протиснути її ще раз, і це функція, яка допомагає покращити якість удару, сила, влучність, напевно, і сила удару. Він летить як з просто гармати. І як це можна тренувати? Просто йдете в Squad Battles і цей таймінг намагаєтесь ловити, або я вам покажу потім, як це можна за допомогою тренера зробити. Звісно, якщо ви не хочете, можна відключити, або в умовах поганого геймплею. Часто на стрімах ви бачите, як я особисто отут от головою виключаю цю функцію і натискаю лише один раз кнопку удару, тому що потрапити в цей зелений там finishing, називається, активація цієї функції, майже неможливо. Але я б радив тренуватися, це точно дозволить вам забивати більшу кількість голів. Рухаємось далі, в нас передачі. Все, де можна, залишаємо Assisted або Semi. І оцей Pass Receiver Lock – це пункт, який ви можете для себе змінити. Що це таке? Це момент, коли гра буде перемикати виконавця передачі на адресата передачі. В мене завжди стоїть late. Що це дозволяє в останній момент змінити траєкторію пасу? Тому що я можу побачити, що штучний інтелект або гравець суперника перекриває траєкторію передачі. Тоді за рахунок ввімкненої цієї функції я можу перенаправити лівий стік і, відповідно, змінити в останню мить траєкторію передачі, тим самим зберігши м'яч своєї команди. Ви можете пробувати різні тут функції, але в мене завжди стоїть late, і також вам раджу це робити, може інколи врятувати від якогось там обрізу або контратаки. Переходимо до захисту, і перший пункт – це асистент відборів. В мене тут стоїть Directional, тому що я сам обираю напрям виносу, а штучний інтелект обирає силу. Втім, ви можете поставити класичний, мені це не подобається, тому що інколи е, штучний інтелект може напрям задати просто аби куди, в незалежності від того, куди ваш стік направлений, а ви самі можете керувати вибиванням м'яча і навіть якусь контратаку організувати. Наступний пункт – це тип захисту, і отут же точно ваші особисті уподобання. Більш стандартна – це Tactical Defending, або класичне, давайте називати її так. В цьому випадку ви захищаєтесь кнопкою кружечок, або на Xbox, не пам'ятаю, як вона там називається. І, відповідно, штучний інтелект за вас обирає, в залежності від позиції, від е, знаходження м'яча і інших факторів, обирає, як ви будете робити відбір. Або це більш фізичний відбір, плече в плече, або звичайний відбір, коли йде гравець просто нога в м'яч. Якщо ви обираєте собі Advanced Defending, то ви будете обирати два типи відбору. Натискаючи кружечок, у вас є звичайний відбір. Натискаючи хрестик, у вас іде відбір плече в плече.
Чесно кажучи, я пробував цей Advanced Defending багато разів, і, напевно, якщо класний геймплей і якщо у вас класний скіл, то це має сенс. Але особисто мені краще грається з тактичним захистом, зі звичайним, тому що я не так часто в цілому відбираю м'яч кнопкою кружечок. Частіше я це роблю жокеєм або позиційно перекриваю суперника. Тому мені більше до вподоби це, але тут ваше, повторюсь, особисті уподобання, різницю я вам пояснив. Звісно, асистент блокування передач ми включаємо. Тепер рухаємось до переключень. Автопереключення завжди золотий стандарт на верхових м'ячах та при втраті м'яча. Воно буде працювати погано, як і будь-що, що ви тут зазначите, але ручне переключення — це взагалі якийсь треш, тому я тут ставлю цю функцію і з року в рік граю на неї. Далі тут ми нічого не змінюємо, тут, по-моєму, все на базі. Переключення правим стіком я вам раджу робити класичні, і я вам раджу робити по гравцеві, а не по м'ячу. Тому що правим стіком бачите, де гравець, на якого ви хочете вмикнутися, тиц, все, вмикнулось, тиц, відповідно на іншого. Якщо це по м'ячу, це може з пантелику збивати. Далі, це чуттєвість переключення правим стіком. Якщо ви ставите її високу, то е, штучний інтелект не буде втручатись в ваше переключення. Мовно, в нас стоїть тут десять. Це означає, що от туди, куди ви направили, туди гра буде вас і вмикати в ідеалі. Якщо ви зменшуєте цю чутливість, то гра буде ніби трошки допомагати вам в деяких ситуаціях переключатися не на того гравця, який у вас, можливо, куди направлений ваш стік, а на найближчого до вас по траєкторії направлення стіку. Ніби звучить так, що краще поставити десять і не паритись, але я завжди ставлю тут золоту середину. Я пробував варіанти один, десять, п'ять. Я особисто для себе різницю не бачу, воно все одне переключається постійно аби як, і залежить це переважно від вашого геймплею, аніж від налаштування. Тому мій вибір п'ять або чотири, щось таке, може там четвірочка хай буде. Далі, це класик, тут ми нічого не чіпаємо. І, друзі, тепер імба. Якщо у вас отут включена функція Reaction Time Modifier і ви відчуваєте лаги в грі, то позбутися їх можна, просто вимкнувши цю функцію. Що взагалі це таке? Це нова фішка, яка має ніби покращити переключення кнопкою ел один. Коли у вашого партнера над головою такий трикутничок горить, і ви можете перемикатися або правим стіком, або ел один.
І ось е, гравця, на якого ви L один переключаєтесь, обирає штучний інтелект. Зазвичай це найближчий до м'яча або до вас, десь він там поруч знаходиться. Так ось інколи гра в останню мить сама змінює оцей трикутничок над головою вашого партнера і просто рандомно обирає когось. І, відповідно, ви тицяєте L один і полетіли кудись там, не куди чекали. Так ось цей параметр, він ніби має ввести невеличку затримку між тим, як ви визначились, на кого переключитися, і тим, коли де-факто протиснута кнопка L один. Але, знов повторюсь, виходячи з досвіду, з того, що я читаю в Твіттері, і з того, що весь інтернет шумить, то включення цієї нової функції призводить до шалених лагів. Тому моя вам порада: вчіться перемикатися правим стіком, це точно краще, а цю штуку виключайте і спробуйте пограти, напишіть мені в коментарях, якщо у вас вона була увімкнена. Player Lock – це дуже крута фіча, якщо ви її вмієте користуватись, коли ви L три R три затискаєте, то е, у вас гравець, який був під вашим керуванням, підходить під керування штучного інтелекту, а ви правим стіком можете тиснути на будь-кого на футбольному полі і, відповідно, вмикнутися за нього. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли обирати напрям руху самостійно, а не штучний інтелект вирішував, куди бігти. Особливо це важливо, коли у вас немає full мета гравців, які самі можуть відкриватися, як умовний Кіліан Мбаппе. В Халанда був Futties штучний інтелект прекрасний у F C двадцять чотири, то в даному випадку ця функція допомагає вам самим обирати, куди бігти. Вона дуже імбова, повторюсь, але тут треба вміти, звісно, нею користуватися. Так, далі, воротар, Save Assistance Manual, окей. Preference Controller. Так, тут це я виключаю. Завжди мені не подобаються ці якісь там вібрації, аналоговий спринт і таке інше. Мені це все не потрібно, але, можливо, вам for fun, як то кажуть, включити щось тут для себе, то, будь ласка, бавтеся. Далі, налаштування камери. Я завжди граю на коопі. Завжди. Тому що я люблю бачити все поле. Ви постійно теж питаєтесь. Я знаю, що багато гравців використовують телекамеру, звичайно. Мені не подобається. Я люблю отак, от, коли вище мене тільки пташки, і я дивлюсь повністю радар, можу побачити різні кутки поляни. Відповідно, я налаштовую висоту також тут ручну сімнадцять на три. Завжди це мої налаштування. Отут я нічого не змінюю, по-моєму, це не стосується взагалі звичайної камери. І тоді я, повторюсь, можу... Ну, мені так зручно. Я бачу все поле, ви обирайте тут щось для себе. Тут є різні камери. Rush, ми грали на Rush Broadcast. Ну, ніби жодних проблем, мені сподобалось. Далі, візуальні налаштування.
H – це в нас ім'я гравця та індикатор, я тут нічого не чіпаю. Далі індикатор гравця. Ви можете залишати номер, але навіщо він потрібен? Мені краще, щоб там ім'я висвічилось, тому що я розумію, хто з м'ячем. Інколи бувають гравці схожі один на одного, то якщо ім'я у вас висвітилось, то одразу зрозуміло, що там та як. Розмір цього індикатора тут кому що подобається, в мене дефолтний, але можна поставити більший, щоб краще бачити. Ці всі штуки в мене вімкнені, Communication System, це Rush, окей, це хай буде. PlayStyle Plus відображення в мене включено. Я раніше грав без цього, але а, потім бачив десь неодноразово, що люди використовують цю функцію, і це дійсно десь і прикольно, можливо, і інколи у вас може бути в гравця якийсь playstyle, про який ви навіть і забули, а в моменті щось зробили, там ер один протиснули, і Мусяла побіг у вас на цьому дріблінгу шаленому. І ви гоп десь там пригадали, що він є, можливо, частіше буде використовувати, або фінесік пробили. Ну, мені подобається, плюс воно візуально не заважає. Далі, о, індикатор переключення. Я його залишаю для того, щоб ви бачили, на кого ви будете через L один переключатись. Це дуже важливо. Тут ми нічого не змінюємо, тут все стандартне, стандартне, все по дефолту. Онлайн-індикатор, так, це все дефолтно. Це я все вимикаю. Hypermotion Overlay я вимикаю. Player Performance Widget теж мені не потрібен, він вискакує, зазвичай перекриває частину монітору. Так, нотифікації – це нові штуки. Через те, що система F C I Q, то я б їх залишав, якщо не сподобається, потім можете вимкнути для себе. Ну, все, да, тут більше нам нічого і не потрібно. Напевно, це все з основних налаштувань. Да, це все. Тепер я хочу вам показати ще одну важливу штуку, а саме тренера і коли його можна використовувати. Для того, щоб знайти меню тренера, вам потрібно розпочати будь-який матч, протиснути паузу, і далі ми клацаємо, знаходимо тут меню тренера. Також там є налаштування змін, можна і звідси це робити. І я не дуже часто використовую з тренером, але є дві функції, які б я вам радив виводити. Обов'язково, по-перше, для того, щоб вивести, вам потрібно протиснути тут шоу, іначе все буде приховане. По-друге, оце мені все не потрібно. Дивіться, є дві штуки, які можна включати. Одну обов'язково, одну за бажанням. Timed Finishing Indicator – це для початківців. Пам'ятаєте, я вам казав, що це важлива функція, її можна тренувати. Якщо ви вмикаєте тут цю функцію, то у вас над головою вашого футболіста буде показуватись такий індикатор, і він буде, коли знаходитись в зеленій зоні, то це означає, що вам треба удар протискати, і тоді ви потрапите в той самий зелений Timed Finishing. Я раджу вам включити Спробуйте Squad Battles, ви зрозумієте в динаміці, що це таке. І другий момент — це Directed Runs Indicator. Я обов'язково його включаю, пам'ятаєте, зелені стрілочки. Кожного стріма не буде такого, щоб якщо я грав в матчі, хтось не спитав мене, що це за зелененькі стрілочки. Так от, це індикатор направлених забігань, дуже імбова штука. В мене є відео на каналі про F C двадцять чотири, але воно буде так само працювати і актуально для F C двадцять п'ять, можете подивитися, і вам це, я думаю, допоможе покращити свою гру. Я показував, де їх використовувати. Друзі, отакі основні налаштування, плюс лайфхак у вигляді timed finishing і асистента стрілочок направлених забігань. Якщо у вас залишились якісь запитання, можливо, про щось забув, або якась функція у вас особисто цікавить, то запитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.